Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Дорога до справжнього пекла. Як росіяни намагаються захопити Роботине.
Ситуація, скажімо так, тяжка, але не критична.
Факти тижня відправилися туди, де щодня вибухають російські каби.
Це дуже страшно.
Ексклюзивні кадри з найгарячішої ділянки Південного фронту.
Це молот Тора. Я Тор. Якщо вони не хочуть по-хорошому, то буде по-поганому.
Це одна з небагатьох уцілілих доріг, яка веде в бік Роботиного, невеличкого села в Запорізькій області, де росіяни хочуть повторити авдіївський сценарій. З другої половини лютого окупаційні війська стали частіше застосовувати авіацію та артилерію на цій ділянці фронту, після чого йти в піхотні штурми. Мета – зрізати роботінський виступ і знов окупувати звільнені влітку минулого року українські території. Наступають від Вербового і Новопрокопівки. Саме сюди, в бік Роботиного, і рушають факти тижня, аби на власні очі побачити, як наші бійці воюють на нулі. Дістатися до наших позицій – це вже вкрай небезпечна подорож. Ворожі дрони тут зовсім не рідкісні птахи.
Надто дуже не розтягуємося, тому що ребка не прикриє дуже багато.
Щоправда, дрони – це ще півбіди. Ось ця сама дорога вже в об'єктиві ворожих аеророзвідників. Російська авіація щодня скидає на неї керовані авіаційні бомби, їх уламки всюди. А ця не розірвалася. Півтонни вибухівки лежать просто на узбіччі. І чим ближче до Роботиного, тим небезпечніше. Це перехрестя в зоні ураження російського протитанкового ракетного комплексу. Далі вже необхідно йти полем.
Це дуже страшно. І це мають бачити всі, якою ціною дається те, що ми називаємо відбиттям збройної агресії Російської Федерації, але не будемо відставати від групи.
Наші передові позиції на цій ділянці фронту в куцих посадках від колись височенних акацій майже нічого не залишилося. Колись тут тримали оборону росіяни. Це колишні російські позиції, а зараз це позиції вже шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. До Роботіна приблизно два кілометри, а найближчу посадку звідси вже контролюють росіяни.
Аби відновити контроль над Роботіним, росіяни намагаються атакувати його відразу з трьох сторін, тому їх постійно треба тримати на відстані, каже кулеметник Сергій.
Періодично є такі моменти. От. Нам передають, каже, хлопці, слідкуйте, дивіться, бо до вас, каже, йдуть. Дайте відпор. Даємо. Вон маленька сестричка і вперед. Все. І другі, другі позиції нам теж допомагають, вони вже трошки посерйозніша, ну, зброя. І вони вже трошечки нам більш допомагають так само.
І така взаємопідтримка зараз дуже потрібна, бо ворог останнім часом став більш нахабним. Штурмувати намагається по кілька разів на добу.
Якщо раніше вони атаки проводили тільки переважно таку зранку, коли світало, година п'ята-шоста ранку або по дню, то зараз вони вже настільки відчули безстрашність, скажімо так, що спокійно невеликими групами по шість-вісім чоловік буває таке, що заходять вночі.
Та й техніки в окупантів ще чимало.
О, ну нічого, терпимо, мусимо якось стримуватися, так що
А піхота до вас доходить?
не допускаємо її. Чим поближче, не допускаємо.
Але поки всі зусилля росіян марні.
Підійти сюди не так просто, оскільки е, є значні вибухові загородження, міновибухові загородження, тож е, були спроби, але на даний момент вони невдалі. Ситуація, скажімо так, тяжка, але не критична.
Не бракує росіянам і дронів, звичайних розвідників і еф пі ві «Камікадзе».
Ви від яких видів дронів прикриваєте?
Ну, в основному від Еф Пі Ві «Камікадзе», тому що їх вони, ну, легко падають. Е, такі, як розвідувальні, типу Мавіка, е, їх трошки важче, їх треба довго, і вони, ну, ми їх просто кошмаримо, вони політають, політають і тікають із-за того, що не можуть. Зв'язок в них пропадає.
До дракона, який глуше російські канали зв'язку, ми завітали саме через дрони. Ймовірно, окупанти якраз вели розвідку цієї посадки. Довелося ховатися від ворожих очей з неба. Але і наші пілоти активно літають над росіянами.
Наші хлопці працюють, дай, дай їм Бог здоров'я, дуже багато Б П Л А дуже зараз сильно виручають. Буває таке, що відбивають потужні атаки за допомогою Б П Л А.
Ворожа пташка летить геть, і ми рушаємо далі.
Я вже взяв, я їх везу.
Назустріч з тими, хто щойно повернувся безпосередньо з Роботіного.
Це молот Тора. Я Тор.
Розвідник Тор зняв ось ці кадри, все, що залишилося від українського села.
Там якісь серйозні хлопці, коли їм кажуть здаватися, вони відповідають тут кулеметною чергою. Ми закидували гранати їм і одноразками стріляли туди, і що ми тільки не робили, і ми їх не можемо вибити звідти. І вони там закріпились так, що туди не підлізти. Якщо вони не хочуть по-хорошому, то буде по-поганому. Ми їх просили, якби.
Цей бій Тор також зафільмував на свій телефон.
Вистріл! Ба!
По Роботіному росіяни гатять зараз просто з усього, що є – танки, міномети, артилерія та авіація, яка скидає каби.
Може від семи до двадцяти прилетіти, як, як який день. Вчора, наприклад, за день, ну, десь п'ять, десь п'ять прилетіло, так, що ми чули. Сьогодні зранку один прилетів, як ми виходили.
Щоправда, захисники Роботіного помітили, дефіцит бойової техніки у росіян зростає.
Вони почали е, атакувати на гольфкарах е, китайських, яких вони понабирали. Але це в них не вдається. Вони сьогодні проїхали метрів триста і два гольфкара, і десять чоловік мінус.
Але й недооцінювати ворога і його бойовий потенціал, кажуть, в жодному разі не можна.
Не маємо забувати, з ким ми воюємо. Армія дійсно сильна і багато в них чого є.
Однак повторити авдіївський сценарій в Роботіному росіянам не вдається. На спроби ворога розтягнути українські сили наші бійці відповідають маневровою обороною. Тож стратегічне село залишається під нашим контролем. З передових позицій зе ес у в Запорізькій області Павло Васильєв, Олексій Євченко, Факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.